Хочеться з вами ще поговорити про те, як Трамп вчиняє із Путіним, бо це дуже важливо з Росією, бо для нас це надважливе питання. Я просто бачу, зараз трішки спадає оцей весь ажіотаж довкола е, мит, і Україна розуміє, що вона ну ніяк від цього не потерпає, вона абсолютно в нормальному положенні знаходиться в ситуації, може скористатися цією всією історією, але це буде, знову ж таки, велика розмова наступних наших програм. А зараз хотів би з вами проговорити тему, яка стосується заяви Марка Рубіо. Він перебуває зараз у Європі з візитом на саміт очільників закордонних відомств країн НАТО. І він проводив спільну прес-конференцію з Кайо Калас, дипломатичною представницею Європейської комісії. Власне, він їй сказав, що Сполучені Штати Америки ніколи не погодяться на будь-які перетини червоних ліній, які вималювала Україна, це стосується території і так далі, тому подібне, суверенітету, тут однозначно так, це вкотре він підтвердив. Але і говорить він наступне, що, ну, перекладає на просту людську мову, терпець у Трампа уривається, тому що Росія дуже недобросовісно відноситься до переговорів, вона не припиняє вогонь. Я цитувати вже повністю не буду Рубіо. Суть зводиться до того, що Марко Рубіо конкретно сказав, довго терпіти непогодження Росією припинення війни Білий дім не збирається. Трамп цього не хоче. Він хоче швидко завершити війну. Якими можуть бути дії адміністрації Дональда Трампа і Трампа самого, якщо, наприклад, за кілька тижнів, як сказав Марко Рубіо, Росія все ж таки не припинить обстрілювати Україну? Бо Рубіо відзначив, що росіяни порушують енергетичне перемир'я. Ну, заява, як на мене, дуже-дуже різка.
Ну, заява, заява справді е, різка. І е, справді е, треба розуміти, що, мабуть, це цілком відповідає настроям особисто Рубіо, але ми не знаємо, наскільки це відповідає настроям Трампа. І, е, знову ж таки, в американських ЗМІ останнім часом активно обговорюється питання про те, що Рубіо, скажімо так, кандидат на вихід з адміністрації, тому що, е, ну, в принципі, є багато проблем, є багато конфліктів внутрішніх, деякі з них вилазили на поверхню, зокрема стосовно конфлікту Рубіо з Маском, коли Маск почав масово звільняти підлеглих Рубіо без погодження з ним.
Угу.
І загалом велике питання взагалі, скільки довго Рубіо протримається на цій посаді, і наскільки те, що він говорить, це відображає його особисті переконання чи узгоджену позицію адміністрації, і взагалі, от як це все оцінювати.
А, але, ну, я все ж таки можу припустити, що, мабуть, щось під заявами Рубіо реально стоїть, якесь підґрунтя, тому що про це з'являється інша інформація в ЗМІ. Тобто, очевидно, що Білий дім почав контрольовано зливати відповідну інформацію в ЗМІ про те, що там Трамп незадоволений, Трамп якось так особливо е- до цього всього негативно ставиться, і от всі відповідні наслідки. А, тому я думаю, що справді якісь, якась основа тут є, але питання інше. Окей, Трамп незадоволений, він не вважає, що росіяни ведуть переговори добросовісно, що далі робити? Рубіо каже, що там от в Конгресі з'являються відповідні ініціативи щодо посилення санкцій проти Росії.
Угу.
Ну, наскільки це посилення санкцій буде ефективним, я не знаю. Тому що, в принципі, росіяни, вони е, навчилися багато санкцій обходити, і для них це не можна сказати, що це був якийсь уже такий страшний аргумент, який би реально вплинув на їхню політику. Так, їм не подобаються санкції, вони хотіли б їх зняти. Це очевидно. Але поки що не настільки, щоб заради цього відмовитися від агресії проти України. От така от у них політика. А говорити про, наприклад, підтримку України адміністрація Білого дому все ще відмовляється. Тому я особисто бачу це, знаєте, можливо, такий кволий блеф на адресу Путіна. Що, мовляв, ну давайте там уже якось там, ну давайте вже щось покажіть нормально, ну щоб нам щось можна було хоча б показати світу, щоб ми не виглядали якимись повними клоунами. Ну, давайте вже хоч щось зробіть. От я, чесно кажучи, такий меседж бачу.
А що це, а що, а що може бути це щось?
Ну, це саме от легендарне енергетичне перемир'я, там, чи щось там на морі, чи щось там десь і якось, там, про щось заявити в цьому ключі. Ну, показати якийсь прогрес.
Мгм.
От щось, що можна було б продати всім як якийсь прогрес на шляху досягнення цього самого припинення вогню. Тому що розмов багато, дій немає.
Але тут одна нестиковочка у мене виходить, можливо, ви проясните. Трамп переслідує за метою, це абсолютно очевидно, максимальне економічне зближення з Росією. Тим паче, от переговори там з Дмитрієм, які проходили в Білому домі, ми зараз до цього підійдемо а, обов'язково. А тоді виходить так, що ну, відновлення ніякої економічної співпраці з Росією не буде, тому що війна не припинена. Трамп може піти...
А ви бачите, тут Росія, у росіян, у росіян свій підхід, і вони намагаються грати в свою гру, смисл якої полягає в наступному. А от давайте відновлення економічних зв'язків окремо, а війна в Україні окремо.
Ні, це, це, в Трампа так не спрацює. Трамп, якщо він так зробить, він програє всюди.
Ну, бачите, а росіяни, вони хочуть його переконати, що дивіться, ну от давайте якось винесемо питання України за скобки, а ми в обмін на це вам, от дивіться, скільки преференцій, от скільки розробок, поклади, компаній, корпорацій.
Угу. Угу.
Дмитрій вже недаремно казав, що дивіться, скільки грошей американці, американські корпорації втратили на цих санкціях, і вони це розуміють, і вони хочуть повернутися і так далі. Тобто от що вони намагаються Трампу продати, що дивися, значить, давай замість оцієї самої війни ти скажеш, що ти заробив дуже багато, багато, багато грошей для американського бізнесу.
Угу. А війна хай собі триває.
А війна хай собі триває, це, скажи, що це не твоя проблема, тому що ти не зміг, скажімо так, що не те, що не зміг, але от Україна не слухає голос розуму там і так далі, не хоче йти на припинення вогню. Коротше кажучи, що це не твоя проблема, а ти за те заробляєш багато грошей для американського бізнесу.
А як же ж Нобелівська премія?
Ну от це, це питання, це питання цікаве, наскільки там реально ця Нобелівська премія Трампу важлива. Ми цього не знаємо.
Ну, я, пане Петре, я буквально секундочку переб'ю. Вчора, коли він презентував золоту карту, ви бачили, і там портрет Трампа. Ну, в самолюбстві Трампу, ну, мабуть, закинути, що його замало складно. Його там більш аж ніж. Тим паче, ну, перший готель величезний він будував із м, власним ім'ям Трамп. Тому все має бути Трамп.
Ну, я не знаю, можливо, можливо, росіяни щось йому запропонують натомість. Там, я не знаю, величезну кінну статую в Москві цього авторства Церетелі.
Та, ну я вас прошу, він так дешево не продасться.
Що?
Він так дешево не продасться, це однозначно.
Ну, це питання, питання, знову ж таки, для торгів. Ну, я просто намагаюся відновити логіку росіян, яку вони при цьому переслідують. І в відповідь американці кажуть, добре, ми готові про це подумати, але хоч щось покажіть нам, щоб ми показали, що ми реально займаємося припиненням вогню.
Мгм.
І росіяни, схоже, не дуже на це налаштовані на даному етапі.
Мгм.
І оце, мабуть, і є головна проблема в цих всіх переговорах, чому, яка, власне кажучи, і обумовила їхні відповідні проблеми. Тому що, судячи з усього, американці готові на достатньо широкі поступки росіянам, набагато, вони багато на що готові піти, але вони хочуть від росіян побачити хоч щось у відповідь, щоб дозволило їм сказати, що дивіться, програма Трампа із досягнення миру в Україні працює, Трамп виконує свої зобов'язання, от він сильний, він потужний, його всі поважають.